Служба безпеки України оприлюднює нові факти спецоперації «Павутина». Її підсумок: 41 військовий літак агресора уражено на 4 аеродромах РФ одразу в Іркутській, Мурманській, Іванівській, Рязанській областях. Про це повідомляє СБУ. Операцію готували півтора роки, задіяли 117 FPV-дронів. За словами голови СБУ генерала-лейтенанта Василя Малюка, СБУ б'є і буде бити ворога навіть там, де він вважає себе недосяжним. Спецоперація «Павутина» – відповідь агресору РФ на масовані ракетні обстріли українських міст, лікарень, енергетичної інфраструктури. Задумом керував голова СБУ Василь Малюк за дорученням президента України Володимира Зеленського. Щодо складових спецоперації «Павутина», спочатку СБУ переправила до РФ дрони, згодом модульні будиночки. На території агресора дрони були заховані під дахи будинків, розміщених на вантажівках. Далі дистанційно дахи відкрили, дрони уразили визначені цілі.